Портрети на ящиках від боєприпасів та розмальовані квітами тубуси. Виставку військово-польового арту презентували у холі одного з реабілітаційних центрів Вінниці. 15 арт-об'єктів створили 5 авторів із Вінницької та сусідньої Хмельницької областей, розповів куратор виставки Владислав Луцяк. Ідея проєкту належить військовослужбовцю Павлу Ротару.
Павло Ротар, значить, службовець діючий, сержант поліції особливого призначення Київ. У 2015 році перебував в АТО і під час проведення там операцій, знаходячись в окопі, ну, як людина творча, побачив відстріляний тубус, в якому знаходились соти. Ну, бджоли зробили соти. Людина творча, і прийшла ідея, тобто це ідея трансформації, тобто перетворення енергетики, яка несе, так скажемо, смерть, і перетворити це, покласти на це витвори мистецтва.
2022-го у Лисичанську перші експонати військово-польового арту було знищено. За відродження виставки взялися наприкінці 2023-го, каже Владислав Луцяк.
23-й, кінець 24-й рік виставка почала відроджуватися в Києві. Тобто Павло почав залучати вже художників, які були в проєкті раніше. І поступово відновилася, і відбулася 40-ва виставка в Києві в Міністерстві внутрішніх справ. Була ідея така у Вінниці просто зробити такий невеличкий її частинку відголосок. Щоб в Вінниці бачили і студенти, і хлопці, щоб бачили її, то таким чином от прийшла така ідея, щоб вона мандрувала. Тобто її робота – це мандрувати.
Артефакт війни перетворений на мистецтво, яке вразив найбільше, Суспільному показує військовослужбовець Олександр Олійник.
Найбільше сподобалася ось ця робота, де дівчинка якесь таке світло тримає, що в собі несе. Досить креативно, надихає, чимось таким світлим, знаєте, наповнює.
Максим Комін – офіцер ЗСУ, родом із Харкова. У Вінниці на реабілітації після протезування. Каже, це мистецтво народжене війною.
Це дуже важливі такі виставки, і їх треба, ну, більше. І зараз дуже багато нових митців з'являється. Хтось віршист, хтось займається такими художніми витворами. Ну, воно має бути.
Дивлячись на кожну картину, ми бачимо частину життя нашої країни. Ми всі проживаємо війну.
У цьому реабілітаційному центрі виставка триватиме до 6 квітня включно.